З 13 по 28 жовтня на Хмельницькій атомній станції проходив конкурс інструкторів навчально-тренувального центру ХАЕС. Участь в щорічному конкурсі взяло 9 інструкторів практично зі всіх підрозділів учбового центру, 5 спеціалістів відділу підготовки оперативного персоналу та по 2 інструктори із відділів загальної підготовки і підготовки ремонтного персоналу. У такій якості конкурс інструкторів НТЦ серед відокремлених підрозділів ДП НАЕК «Енергоатом» проходить лише на майданчику Хмельницької АЕС, зазначив начальник НТЦ Володимир Ісупов в ході заключної наради з підведення підсумків. Конкурс професійної майстерності серед інструкторів «Кращий за професією» проходив два етапи – теоретичний і практичний. Для опрацювання і захисту інструкторами були вибрані актуальні і важливі теми для діяльності атомних станцій і Хмельницької зокрема.
Общее впечатление, значит, о конкурсе весьма положительное. Особенно нам понравилась, я думаю, практическая часть проведения самих занятий. Я могу сказать, что существенный шаг сделан вперед в плане использования мультимедиа. Мы посмотрели в составе учебных материалов интересные ролики, и чувствуется, что конкурсанты провели большую работу, посмотрели, полазили в интернете, <laughs> поискали хорошие, так сказать, материалы, хорошая мотивация была проведена перед началом непосредственного обучения, то есть показали необходимость данного процесса обучения.
Конкурс професійної майстерності серед інструкторів на Хмельницькій АЕС проводиться протягом 10 років. З кожним роком зростають вимоги до наповнюваності, актуальності, системності викладу матеріалу.
Конкурс такой инструкторов проводится на нашей станции как единственная станция из всех атомных станций Украины, где проводится этот конкурс. Раньше к нам приезжали и представители других станций перенимать опыт, но что-то никак они не могут решиться на проведение этого конкурса. Но, тем не менее, в комплексной такой программе развития, значит, системы подготовки персонала в НАЭК «Энергоатом» предусмотрено проведение таких конкурсов отраслевого уровня. Ну, я думаю, наш ДУКП соберется силами, подготовит соответствующий документ, положение проведения такого конкурса. И задача нашего учебного центра занять 3 первых места <laughs> в этом конкурсе.
За підсумками журі, перше місце в конкурсі інструкторів НТЦ ХАЕС посів Олексій Шевченко із сумою балів за теоретичну і практичну частини 115,3. Тема цікава і актуальна, враховуючи старіння першого енергоблока. Це дефекти зварювальних з'єднань. На предмет вибору теми ми поспілкувались із переможцем конкурсу професійної майстерності.
Вы знаете, она наиболее актуальна. Все-таки сварочное производство и для любое производство практически невозможно без выполнения Сварных соединений без дефектов. Все-таки люди — это не автоматы, хотя и автоматы даже ошибаются. Люди имеют свойство ошибаться, и мы хотим этими занятиями, они у нас не только практические, не только теоретические, но и практические занятия проводятся. Мы хотим, если не исключить их, то хотя бы минимизировать количество дефектов для того, чтобы трубопроводы, система оборудования работала более надежно и, соответственно, безопасная работа была нашей станции в целом. При обучении персонала у нас проводится теоретическая часть в учебных классах, и практическое обучение мы проводим на мастерской. У нас есть мастерская на КССК, оборудованная полностью оборудованием сварочным, приспособлениями, где мы проводим практическое обучение. Весь персонал сварщиков проходит там обучение практики. Ну и плюс еще на участке сварки тоже мы это практикуем, это проводим. И персонал не только теоретические знания получает, но и, соответственно, и практика своими руками может сделать и применить потом, соответственно, на производстве.
Це дає позитивний ефект, як ви
Конечно, конечно, несомненно. Объединение теоретических знаний и практическое обучение – это мощный эффект, который дает положительный результат уже при работе на оборудовании, на трубопроводах сварщиков.
На другому місці Олександр Франко із сумою балів 112,53. Тема «Система аварійного видалення водню із гермооб'єму реакторного відділення». Журі високо оцінило вибір теми, яка стала особливо актуальною для атомних станцій після аварії на японській АЕС «Фукусіма». В роботі зазначено, яких заходів досягнуто на ХАЕС із недопущення і унеможливлення таких наслідків. Третє місце виборов Руслан Степанюк із сумою балів 110,67, призначення, облаштування і принцип роботи конденсатовідвідника. Конкурентність серед конкурсантів була надзвичайно висока.
Уже 3 года подряд шел шаг за шагом и третье место, и в прошлом году второе место. В этом году уже стал чемпионом. Вы знаете, довольно большая, высокая конкуренция инструкторов, и все-таки уровень, 9 человек нас выступало, очень высокая. Вы сами видели по баллам, что разбежка в баллах очень маленькая. Так что конкурсанты были высокого уровня, высокого мастерства, и довольно тяжело далась эта победа.
Розроблені матеріали будуть втілюватись в НТЦ під час підготовки та перепідготовки оперативного і ремонтного персоналу атомної станції, що значною мірою покращить якісний рівень навчань. Всі учасники конкурсу інструкторів отримають по 5 відгулів, а призери конкурсу будуть відзначені згідно положення ХАЕС грошовими нагородами.
Все-таки вот сейчас презентация, я входит как бы отдельно, чтобы презентацию как бы два раза не видели.
Кращі напрацювання і досвід Хмельницької АЕС переймуть фахівці підготовки та перепідготовки кадрів навчальних центрів усіх атомних станцій України.
Ну, во-первых, не все могут увидеть, значит.